Ну і що ви, кубічні воїни? Все ще мрієте про великий турнір з купою опонентів, де ви всіх переможете синім кольором? <laughs> Не переможете, бо одного кольору недостатньо. Вам же давно треба було обмислити в своїй голові одну просту річ, що червоний колір наше все. Бо що символізує червоний колір? Це сила, агресія та потужна міць. Я мав на увазі міць. Тож очевидно, що наш синій друг має запросити червоного друга на каву. Ну а потім <laughs> народилися вони, ізети. Але цей архетип занадто складний для мене, ну бо там цифри, все таке, а це не моє. А, до чого тут цей потік інформації? Точно. Пив я якось пиво з Тисою Карлов та батьком Нівмізетом. І батя заводить зі мною діалог і, коротше, каже: Слух, Куб, а що? Де відміни ізетів? Що за неповага? Я йому, ну, типу, мені щось ліньки, проблеми в житті, бе, бе. Бля, добре, я зроблю, батя, заради тебе. Тож ось вони, дивіться, відміни гільдії ізетів. Так, наш перший кандидат на огляд — це Ionize. За 3 мани відміни spell та дай в лице контролера цього спела 2 демеджа. І що я можу тут сказати, це nice nice, ultra very nice, 9 з 10. Але мінус за те, що аж 3 мани, бо я хочу за 2. Даєш Izzet Burn людям. Але іноді, от коли сидиш і граєш, то якби згадуєш, що це партія в edh. І що тоді? Ну, ви один, а дебілів аж троє, що робити? Але вихід є! І навіть не у вікно. Це, любі друзі мої, Counterflux та Double Negative. Counterflux, ну дуже крута картка. Це 10 з 10. Ну що ж. <laughs> А чому? Тому що ця відміна може поцілити або один spell, або кожен. І Counterflux не можна відмінити. Але я такий тіпочок, що давно вже з манечкою величі, тож якби він був дешевший за одну ману, на одну ману, я був би щасливіший. Ось. То оце вже десь від 10. Ну, <laughs> відміна взагалі крута, може цілити до двох спелів, або нуль, щоб просто зробити каст у повітря. Але ну, я можу цей spell, по-перше, відмінити. А по-друге, ну я хз, просто я так хочу, 9 з 10, що ви мені зробите? От не ідеальний він і все. Ой, забув, бляха. В Ionize ще є брати старші. Так, дивіться, перший у Ionize брат, ось він, я ще раз показую, їх там декілька. Перший, це у нас Essence Backlash. Що я тут можу сказати? Так.
Так, ну 7 з 10. Ну, 4 мани, і треба мати обидва кольори. Ну і ефект того не вартий, бо damage не фіксований. А другий брат — це Mindswipe. Добре, 8 з 10. Цим хоча б добит можна, і людина нічого з цим може, ну, не зробити. До речі, ця картка легальна в Пивонері. Ну, це найгірше з братів. Просто. Я в шоці, що воно існує. Так, і я не знаю, чому це народили, чому не абортували. 6 з 10. Це дуже, дуже погана картка, тому що, ну, посудіть самі. Чого так? Бо якщо немає створіння на столі, то spell не можна зіграти через відсутність легальної цілі. А якщо в опонента немає створінь, стріляй у своє. Nice картка. Ну дуже nice. Я наївся. Так, а що ж там ще було? Згадав, як не хочеться це людям показувати, господи. Коротше, знайомтеся, це ось такий от пан Reinterpret. Це за 4 мани відмінити spell. Ну і зіграти його, звісно ж, безкоштовно. Так-так, зіграти spell безкоштовно за те, що ти щось відмінив. Це 10 з 10. Чого так? Ну, блін, це відмінити картку, плюс скастити безкоштовно картку з руки. Огидно це визнавати, але навіть за 4 мани це не так багато, щоб насрати у душу опонента. І залишився лише остання надія людей і остання надія ізетів – це Izzet Charm. Вміє все, що треба справжньому ізету. Коштує мало, вміє відміняти, вміє вбивати, навіть дровати вміє. Тож це справжня знахідка для вас, любі ізети. Користуйтеся цим унікальним спелом, бо це, неймовірно, аж 10 з 10. Тож тримаю у курсі, маги. Це були всі відміни у червоно-синіх кольорах. Не забудьте написати дуже розумний коментар про те, яку відміну я забув показати усьому світу. Ну ви ж знаєте, побільше пишіть, як есе. Висновок у нас такий, що ізети молодці, гарні кольори. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і ставте собі колокольчик, щоб бачити, коли відео виходить. Та заходьте до мого телеграмчику, бо ви дізнаєтесь, коли наступні стріми і дуже-дуже багато чого цікавенького за кулісами. Ну тож побачимось з вами потім або в відео, або на стрімі. Все, до зустрічі, маги!